Рада вітати всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Канал називається Nina Kovtunenko. Сьогоднішня тема продовжується сушка базиліку. Базилік ми сушили з вами двох чи трьох сортів. Я там, мабуть, сіяла сортів 4, але є в мене там тільки, мабуть, 3. Фіолетовий, зелений з фіолетовим і чисто зелений. Обривала листочки і на сушку викладала листочки сушить. Було у мене 7 тарілок сушильних, і посушились вони, утворилася одна тарілка сухеньких і дуже смачненьких чипсів. Тому що спробуйте, вони такі смачні, а ще ж і поживні, і дуже багато в них корисних речовин, особливо фіолетові листочки, вони дуже смачні. І аромат. І це все ж дає наша земля. Беріть, учімося. Я справді вчуся в Ютубі. Багато експертів мене всього навчили і бути здоровою, хоча б зберегти здоров'я, те, яке уже на даний момент я можу зберегти. І по сільському господарству вирощувати рослини, дружу з рослинами завдяки експертам в українському Ютубі. І грішила раніше ж і російські дивилась, тому що не було українського, глушили, принижували українське все. А я чекала, чекала, коли буде український Ютуб. І дочекалася. Не дарма я чекала так довго. Готувалася, бачите, готувалася. Ну, повернемося до базиліку, чипсів наших. Зелень я сушила того року різну. Буду ще сушити руколу, вона дуже класна. Кріп, якщо новий же ж виросте, посіяла трошечки ще буду сіяти. Кріп, кінза, тоді хочу спробувати петрушку, теж якщо зійде, тому що посіяла, вона там навіть і не думає сходити, поливати треба, все засихає на городі. Сільське господарство – це ризиковане господарство, на ньому не дуже швидко збагатієш.
Я цим займаюся тільки заради досвіду і як зберегти своє здоров'я на тому рівні, на якому я зупинила свій процес <laughs> самопошкоджуючої поведінки. Так що рухаємося. Якщо нам по дорозі, будь ласка, приєднуйтесь, рада з вами буду познайомитись. Хочу, щоб наша спільнота збільшувалася, зростала і будемо разом так пізнавати світ, життя і здоров'я нашої країни і наших людей. Тож, якщо ж ви додивились до цього часу, запрошую вас підписуватись на мій канал, ставте вподобайку і коментар пишіть. Потрібно плюсики ставити собі в карму. За все ми платимо, і будь-яка інформація, яка нам дається, ми маємо заплатити вподобайкою. Принаймні, це така плата в Ютубі, Фейсбуці. Тепер зараз я вам покажу, що я роблю із сушених листочків базиліка, як я його буду готувати до зеленої приправи. Потім я все як посушу, я його все змішаю. А поки є базилік, буде базилік. Дуже полюбляю, коли яйця пасирую, то яйця присипають. Дуже-дуже смачно. Рекомендую, пробуйте, не нав'язую, а так легенько раджу, пробуйте. Якщо не заходить, ну, не робіть, це ж таке діло. Це так, кому подобається. Зараз через паузу переключу вас. Ось дивіться, який базилік. Дивіться, я його зняла тільки-тільки із сушарки. Він ось такий дуже-дуже сухенький.
Це я спробувала листочок фіолетового базиліка. Дуже смачний. Так. Видно вам добре? Є в мене така кава-молка. Так. Дзищить трошки. Так, дивимось. Ось дивіться, вже отак воно змололось гарно. Так, чоловік мене вчив, довго треба тримати. Ага. Давно не користувалась її кавомолкою. Бо кави я не п'ю. Я п'ю чаї різні трав'яні. Ось, будь ласка, подивіться. Ось така приправка. І знов так пахне. Ну, така ароматна оця приправка. Ну, ви зрозуміли принцип. Хороша кавомолка, тільки незручно її вимивати, вичищати. Спеціально щіточку задіяла. Все тоді, все ви зрозуміли, що я роблю, який підхід, куди складаю. Які будуть питання, пишіть в коментарях. Буду знімати тематичні відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі!